Зробимо тест нової луни від TOPVEI. Дивіться, перепадики тут є, вони відчуваються. Ну, я не знаю, скільки їх там в міліметрах, але вони реально є. Отака новинка модель по рельєфній плитці. Давайте подивимося, як вона себе а, покаже. І дивіться, як вона працює, до речі. Двічі натискаємо. Бачите, вона не хватає. Тепер, якщо ми притиснемо на неї, дивіться, вона показує, скільки кілограм вона зараз тримає. Взагалі вона до двохсот кілограм. Тобто сорок п'ять кілограмів, бачите, вона жужить. Тобто трошечки вона прихватує. Тобто, що цікаво, що вона по рельєфній плитці показує, чи взяла вона і на скільки кілограм вона взяла. Ну, трошечки бере. Беремо рівно. Дивіться, як набере. Бачите, показує двісті кілограм, хер ви її відірвете. Ну, звісно, що вона з автопідкачкою, зараз трошечки, блін, дамо, ніхіра собі. <coughs> Не відірву, бля. О, коротше, ну така новиночка. Дизайн в неї взагалі кайфовий. Офігенно. По рельєфній плитці, дивіться, так, чорна гума, але вона, ну, прям надпотужна і характерна. Хто хоче іспитати, то, будь ласка, вже в наявності.